ТЕРЕН поспілкувався з організаторами благодійного марафону, який відбудеться в Тернополі, і в нас є до них декілька запитань. Скажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створити такий марафон і хто її ініціював?
Е, ідея з'явилася у нас, якось вона зародилася досить несподівано, мабуть, просто люди захотіли зробити добро, от і ми намагаємося це робити. Е, загалом у нас не було за метою саме енцефалограф. Коли зародилася ця ідея, ми не знали, куди ми йдемо. Ми просто хотіли зробити добрі речі, які б, там, не знаю, кармічно, можливо, нам десь помогли б по життю. Е, тому коли ми почали вже обговорювати, моніторити інформацію і все інше, ми звернулися до обласної дитячої е, лікарні, і, і вони підказали, що їм потрібен електроенцефалограф для дослід...
Діток хворих на епілепсію.
для діток хворих на епілепсію. Ми, звісно ж, взялися за це, хоч і розуміємо, що це масштабний проект, тому що сума, яка нам потрібна, це сто п'ятдесят тисяч гривень, і одноразовою ця затія просто не, неможлива.
А як збиратимуться кошти під час марафону? Це будуть якісь благодійні внески, чи це обов'язковий якийсь внесок?
У нас по периметру площі, де будуть стояти фотозони, за ними будуть закріплені скриньки, і також буде одна головна скринька, яка, в яку будуть збиратися кошти, коли ми будемо роздавати контрольні браслети для учасників бігу. Тобто отримуєш браслет і робиш внесок. Який внесок, це вже залежить конкретно від людини, від її свідомості.
Але ми хочемо донести е, до усіх тернополян, гостей міста, що в нас є конкретна сума, яку ми е, потребуємо. Це сто п'ятдесят тисяч гривень на покупку цього апарата. Тому ми просимо підійти свідомо до цього і все ж таки е, закликаємо, щоб люди змогли пожертвувати більшу суму.
А чому, чому саме ви вибрали допомогу дітям? Зараз дуже багато хто збирає на АТО, там, на лікування воїнам.
Це і є причина.
Чому?
Справа в тому, що е, розуміємо, що взагалі проблем є багато, їх потрібно вирішувати. І швидше за все ми не можемо зосереджуватись на чомусь одному, хоча минула наша акція е, «Україна – це я» якраз була зосереджена на допомогу е, хлопцям-воїнам з АТО. А зараз е, ми все ж таки вирішили трішечки змінити напрямок. Як би там не було, діти – наше майбутнє, тому ми залучаємо всіх і батьків, хто хоче стати батьками, друзів, колег, всіх закликаємо двадцять третього травня об одинадцятій годині прийти на театральну площу і в такому невеличкому марафоні, але в марафоні хороших справ пробігти і таким чином допомогти дітям.
Чи запрошували ви когось з іменитих тернополян, відомих на ваш марафон?
Запрошували, ми зараз чекаємо на відповідь від гурту «Тік», адже двадцять третього травня якраз не буде відбуватися концерт. Якщо хлопці встигнуть приїхати швидше з Києва, то вони казали, що вони з радістю долучаться до цієї акції і підтримають нас. Звичайно, ми писали звернення на спортсменів, на е, політиків, на відомих діячів і підприємців.
Підприємців також.
Так, тому ми чекаємо всіх.
Де вас можна буде знайти і коли це відбуватиметься? Чи кожен охочий буде мати можливість там без попередньої реєстрації взяти участь в марафоні?
Кожен, хто прийде двадцять третього травня об одинадцятій годині на Театральну площу, зможе взяти участь в благодійному марафоні. Для цього йому потрібно в гарному настрої, при доброму здоров'ї прийти, розуміти, заради якої мети він сюди прийшов. І що найважливіше, що ми хочемо донести, що до перемоги, до успіху ми маємо не йти разом, а бігти.
Чи вважаєте ви, що сума сто п'ятдесят тисяч гривень є підйомною для такого заходу?
Підйомною. І ми сподіваємося, що ми в суботу <laughs> зберемо сто п'ятдесят тисяч гривень. На це дуже розраховуємо, розраховуємо на свідомість наших тернополян. Тому з великою надією ми чекаємо на цей день.
Дякую, бажаю вам успіху у вашій справі.
Ми чекаємо вас.
Так, обов'язково.
Приходьте, будь ласка. Для цього потрібно взяти кросовки, щоб зручно було пробігтися.
Зручний одяг.
Зручний одяг, гарний настрій. І от в такій компанії своїх там друзів, рідних.
Провести друзів, провести рідних, всіх.
Так, пробігтись, пройти кому як вийде. Тому ми вибрали таку дистанцію, яку, в принципі, може подолати кожен.
Дякуємо, до зустрічі на